шістнадцяте. Число fi дорівнює корінь з п'ять плюс одиниця поділити на два називають золотим перетином, що пов'язано з числом Фібоначі. Установіть відповідність між виразом один три та твердженням про його значення, яке є правильним. Дивимося перший вираз. Замість fi підставляємо корінь з п'яти плюс один поділити на два, що множиться на корінь п'яти мінус один, що поділиться на два. Зверху ми бачимо різницю квадратів. Корінь з п'яти плюс один, що множиться на корінь з п'яти мінус один. Ось ця формула а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, що множиться на плюс b. І отже, це у нас е, чисельнику це у нас буде дорівнює корінь з п'яти до квадрату мінус одиниця до квадрату, а в знаменнику два, що множиться на два, буде чотири. Отже, це буде дорівнювати. Корінь з п'яти до квадрату просто п'ять, п'ять мінус один чотири, поділити на чотири дорівнює одиниця. Отже, одиниця у нас є натуральним числом. Перше буде А. Пригадуємо, що натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Друге логарифм два fi мінус корінь з п'яти з основою п'ять. Дорівнює. Так, ми припишемо логарифм два fi мінус корінь з п'яти нуль п'ять дорівнює. Підставляємо замість fi наш вираз, тобто буде логарифм в дужках два, що множиться на корінь з п'яти плюс один, що ділиться на два, тобто відразу два і два скоротиться, мінус корінь з п'яти. Корінь мінус п'ять і корінь з п'яти також скоротиться, отже це буде дорівнювати, а, з основою п'ять забув. Це буде дорівнювати логарифм одиниці з основою п'ять. Отже, це у нас п'ять в якомусь степені r, що дорівнює одиниці, а в нашому випадку дорівнює нулю. Отже, друге буде дорівнювати нулю. Друге це буде у нас А. І третє, fi мінус два. Це буде корінь з п'яти плюс один, поділити на два, мінус два. Корінь з п'яти у нас залишиться. Тут можна там е, звести до спільного знаменника, і зверху відняти, ну, але корінь з п'яти не залишиться. Корінь з п'яти це у нас є, є, якщо будь-який корінь, це у нас ірраціональне число. Ну, якщо крім тих, з яких корінь можна добути. Корінь з п'яти у нас не добувається, тобто це у нас ірраціональне число, це у нас варіант третє Д.
Хто призабув, не пам'ятає, не знав, що таке там натуральні, цілі, раціональні, ірраціональні числа, і можете собі заскрінити або зробити паузу. Бачимо ірраціональні числа, це нескінченні десяткові періодичні дроби. Тут навіть є корінь з п'яти. Заскрінили, йдемо далі. сімнадцяте. Встановіть відповідні між твердженням один три та функція А Д, для якої це твердження є правильним. Твердження є непарне, зростання від різку один від одиниці до чотирьох, найбільше значення функції на відрізку один чотири є від'ємним числом. І тут найкращий варіант кожну функцію побудувати. Ну, тут до першого є непарний підходить на синус х. Синус х, просто треба запам'ятати, що ця функція у нас є непарна. Тобто стосовно і осі y у нас графік не е, справа і зліва не співпадає. Давайте побудуємо кожну функцію. Е, так, перша y. Y дорівнює одиниця, що ділиться на x плюс один. Найпростіше табличку x плюс y. Там беремо нуль, y буде один, x мінус один, y буде буде поділити на нуль, нуль ділити не можна. Далі беремо ікс один, y буде нуль цілих п'ять десятих. І так далі, ну, цих двох точок буде для мене достатньо. Якщо комусь тяжко побачити, зрозуміти, що це за графік, можна взяти більше точок, отже, будуємо. Так, все. ікс нуль, ікс нуль, ікс нуль, y один. Ось тут точка. Далі ікс один, y на сім п'ятдесятих. Якщо ікс два, то y нуль цілих три десятих. І буде ось такий графік. Який мінус один у нас е, не у нас це мінус один ділити не можна. Отже, тут наша буде проходити вісь y, до якої наш графік не буде дотикатися. Отже, це у нас такий графік. І ось тут буде аналогічний графік. Якщо х мінус два, y мінус один, то далі. Другий графік у нас y дорівнює синус х, y дорівнює синус х.
Це у нас графік синус у нас проходить через початок координат, через π, потім знову перетинає два пі, і аналогічно другій стороні. Тобто наш графік буде виглядати десь ось так. Так, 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 і так далі до безкінечності.
Як бачимо, синус х справді функція є непарною, бо стосовно вісі y у нас графік не зліва і справа не співпадають. У нас е, яскравий приклад парної функції — це у нас є парабола х квадрат. Ось це у нас парна функція х квадрат. Як бачимо, зліва у нас ідентична вітка, як і справа стосовно осі y. Тут у нас е, така, така особливість синус х не здійснюється. Далі v y дорівнює х квадрат. Y дорівнює х квадрат мінус один, ось ця вже функція у нас є парна. Але у нас такого твердження немає. Давайте подумаємо. Y дорівнює х квадрат плюс один. Це наша функція х квадрат просто піднята на одну одиничку вгору. Тобто ось такий графік.
Квадрат плюс один.
І далі дивимося графік g y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х,
Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в степені х.
Це у нас буде
ось такий графік, який проходить через точку нуль, один.
Хто сумнівається, будуємо табличку, можете присвідчитися. Давайте побудуємо. Візьмемо х нуль, нуль цілих п'ять десятих на другому степені буде один. Далі х два нуль цілих п'ять десятих в квадраті це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Х мінус один буде два. Х мінус два буде чотири. І у нас вийде ось такий графік. І далі останній графік. Y дорівнює мінус корінь з х, мінус корінь з х. Графік корінь з х у нас проходить в першій чверті. Оскільки у нас перед корінь з х стоїть мінус, то наш графік буде в четвертій чверті. Отже, буде графік виглядати ось так.
Також, хто сумнівається, можна переконатися через табличку. Х нуль у нас буде y нуль, х один y буде мінус один, х чотири y буде мінус два, і вийде ось такий графік. Отже, дивимося. Є непарною, ми вияснили, що у нас це у нас y дорівнює синус х, отже, перше b зростає на відрізку від одиниці до чотирьох. Графік, який у нас графік буде зростати від одиниці до чотирьох. Ну, у нас зростає тільки графік. Ось цей х квадрат плюс одиничка від одиниці. А, я неправильно побудував графік. Х квадрат мінус одиничка. Тобто графік на одиничку пуститься. Графік буде ось такий. Е, і цей графік буде зростати у нас на відрізку від одинички до чотирьох. Отже, е, друге буде у нас В. Найбільше значення функції на відрізку від одиниці до чотирьох є від'ємним числом. Від одиниці до чотирьох більше значення від одиниці до чотирьох є від'ємним числом. Ми бачимо по таблиці, по графіку, видно, що це справджується. Найбільше значення функції мінус два в точці в чотири є найбільшим від'ємним. І отже, третє буде D. Тобто при найбільшому значенні на проміжку від одиниці до чотирьох, тобто це у нас чотири, число у нас виходить від'ємним. вісімнадцяте. По рисунку зображено прямокутник А Б Ц Д, кругові сектори Б Ц Л і К А Д, що мають одну спільну точку М. N проекція М на пряму А Б, Б Ц дорівнює дванадцять. До кожного початку доберіть його закінчення А Д так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, це у нас є кругові сектори, отже, частинки кола. Якщо ми продовжимо е, по цьому, по цьому секторі кола, то у нас вийде таке велике коло. І точки С і А будуть центрами цих кіл. Тобто у нас дано, що B C дорівнює дванадцять, отже, А Д також дорівнює дванадцять. Це наші радіуси. А М це також радіус, тобто дорівнює дванадцять. І Н К також радіус, який дорівнює дванадцять. Отже, тут також дванадцять, тут дванадцять. І дивимося, довжина А Н. Довжина А Н. А Н ми можемо знайти з цього великого трикутника А Б С.
Спочатку знайдемо А Б, а наша М це буде половина А Б. Тобто А Н у нас дорівнює Б Н. Можна записати А Н
дорівнює Б Н.
Оскільки точка М є спільна, і А М, і М С це наші радіуси, тобто проекція точки М буде відтинати на Б А і рівні відрізки. Отже, шукаємо Б А. Б А в квадраті у нас дорівнює
двадцять чотири в квадраті мінус дванадцять в квадраті. двадцять чотири в квадраті це у нас двадцять чотири в квадраті можемо скласти як дванадцять в квадраті. дванадцять, що множиться на два до квадрату, мінус дванадцять. Тобто це буде дванадцять в квадраті множиться на два в квадраті, мінус дванадцять в квадраті. дванадцять в квадраті не можемо винести, буде дванадцять в квадраті, множиться на два в квадраті, мінус одиничка. Тобто це виходить дванадцять в квадраті, що множиться на три.
І це у нас дорівнює, звідси Б А
буде дорівнювати
дванадцять в квадраті, корінь просто буде дванадцять,
корінь з,
корінь з трьох так і залишиться, тобто дванадцять корінь з трьох. дванадцять корінь з трьох, тобто А Н
буде дорівнювати шість коренів трьох.
І це у нас варіант Г. Перше Г, довжина А Б. А Б у нас дванадцять коренів з трьох ми знайшли,
але такої відповіді немає. Ми пропустимо поки, пишемо тут дванадцять коренів з трьох.
І А С, це на два радіуси, тобто двадцять чотири. Третє буде А. дванадцять коренів з трьох у нас немає такої відповіді. Ну, це точно правильно розв'язано. Натуральним числом не підходить. Якби було ірраціональним, і до того ж, і до того ж. А це у нас вийшло двадцять чотири, також є натуральним числом, тобто третє у нас може бути як А, так і Д. Ну, це такий приклад того, що в МОН працюють також люди, ЗНО складають також люди, і, і при складанні завдання десь помилилися. І в цьому завданні, знаю, деякі випускники і витратили півгодини, двадцять хвилин, їм не хватило, наприклад, на інші завдання часу, ну, вони по факту втратили бал.
Тому не знаєте завдання і не сходиться ваша відповідь з відповіді, які є, пропускайте, матимете час, в кінці подумаєте, повернетесь, можливо, знайдете себе помилку і, можливо, зрозумієте, що десь мон помилився. Ось така моя порада. дев'ятнадцять. Визначити для функції f від x дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на x квадраті, плюс x первісно f від x, графік якої проходить через точку мінус п'ять, нуль. У відповідь запишіть значення f від мінус два. Е, шукаємо первісну для функції. Первісна для цієї функції буде у нас. Перепишемо першу функцію f від x дорівнює п'ятнадцять, що ділиться на x квадрат, плюс сім. Або цю ж функцію можна записати п'ятнадцять множиться на x мінус другому степені плюс сім. Первісна буде цієї функції у нас дорівнювати п'ятнадцять, так і залишиться, x мінус другому степені, плюс одиничка, і що ділиться на ось цей степень, тобто ділиться на, на мінус два плюс один, плюс первісна від числа це буде x, тобто сім ікс, і ще у нас є плюс c. Формула первісна є в довідкових матеріалах. Ось бачите, x в степені а, і альфа дорівнює первісна x в степені альфа плюс один, що ділиться на альфа плюс один, тобто на ось цей степень і плюс c. Так само первісне від числа це x плюс c. В даному нашому завданні я це краще записати і краще його завжди записувати, бо тут у нас дано графік, який проходить через точку мінус п'ять, нуль. Отже, наша первісна буде дорівнювати f від x дорівнює п'ятнадцять в степені мінус x мінус один, що ділиться на мінус один, плюс сім ікс плюс c. Це у нас дорівнює п'ятнадцять, мінус можна вже занести е, до перед п'ятнадцяткою, тобто п'ятнадцять поділити на мінус один буде мінус п'ятнадцять. Х мінус першому степені можна записати як просто поділити на х, плюс сім ікс і плюс c. І підставимо нашу графік первісної точку мінус п'ять, нуль, тобто х у нас мінус п'ять, а y у нас нуль. Тобто мінус п'ятнадцять, що ділиться на мінус п'ять, плюс сім, що множиться на мінус п'ять, плюс c дорівнює нулю. Отже, це у нас буде мінус п'ятнадцять поділити на мінус п'ять буде три, плюс сім, що множиться на мінус п'ять, мінус тридцять п'ять, плюс c дорівнює нулю. Тобто три мінус тридцять п'ять буде мінус тридцять два, дорівнює мінус c, а це буде у нас дорівнювати тридцять два. І відповідь запишіть значення f від мінус два. І підставляємо цю нашу первісну f мінус два. Отже, це буде ось сюди краще, да, ось сюди.
Буде мінус п'ятнадцять поділити на два, плюс сім, на мінус два, точніше, плюс сім, що множиться на мінус два, і плюс c. Це ми знайшли тридцять два. Плюс тридцять два. Отже, мінус п'ятнадцять, що ділиться на мінус два, це буде у нас сім цілих п'ять десятих. сім, що множиться на два, буде мінус чотирнадцять. І плюс тридцять два. тридцять два плюс сім цілих п'ять десятих це у нас буде тридцять дев'ять цілих п'ять десятих, мінус чотирнадцять, це у нас виходить двадцять п'ять цілих п'ять десятих. І записуємо відповідь двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Наступне прямокутній системі координат простір задано конус вершини S з координатами шість, один, вісім, точка К, мінус вісім, три, мінус два лежить на колі основи конуса. Твірна конуса дорівнює діаметру його основи, обчисліть об'єм конуса, відповідь запишіть значення об'єм поділити на π. Отже, будуємо конус схематично. Пустимо висоту. Так, S. Вершина у нас S, точка К у нас лежить на колі основи конуса. Точка К може бути тут, точка К може бути ось тут, може бути десь ось тут. Ну, але якщо ми від, від вершини проведемо до цієї точки, це буде ніби як пряма, яка лежить на грані нашого конуса, тобто твірна. І потрібно знайти об'єм нашого конуса. Об'єм конуса у нас дорівнює формулі в довідкових матеріалах одна третя площа основи на висоту. Або це дорівнює одна третя, площа основи це у нас коло, площа кола πr квадрат, і помножити на висоту. Для початку знайдемо ес ка. ес ка. Використовуємо формулу, яка є в довідкових матеріалах. Ось цю АБ квадрат по модулю, дорівнює корінь квадратної координати кінця відрізку до квадрату, точніше, корінь квадратний суми, сума різниці квадратів координати початку по координати кінця мінус координати початку. Ось ця формула. Тобто ес ка корінь квадратний, координати х в точці К мінус вісім мінус координати х в точці S мінус шість до квадрату, додати так аналогічно з y і зі z. Тобто три мінус один до квадрату плюс мінус два мінус вісім до квадрату. Це все під коренем. Мінус вісім мінус шість до квадрату. Це чотирнадцять, чотирнадцять до квадрату. Є в довідкових матеріалах табличка. чотирнадцять до квадрату це сто дев'яносто шість.
три мінус одиниця до квадрату — це два до квадрату, то плюс чотири, і мінус два мінус вісім до квадрату плюс сто. Тобто це виходить у нас корінь з трьохсот. Або корінь з трьохсот можна написати як три, що множиться на сто. Десь там можна взяти корінь, тобто це буде десять коренів трьох.
Тобто ес ка у нас десять коренів з трьох. Е, читаємо твердина конуса дорівнює його діаметру основи, тобто тут нехай точка буде N. Тобто ес ка дорівнює ен ка. Напишемо ес ка дорівнює ен ка дорівнює десять коренів з трьох. Але оскільки ен ка у нас діаметр, то ось тут точка О буде ділити наш ен ка на дві рівні частини. Тобто якщо ен ка у нас десять коренів з трьох, то ось ця частина буде ОК буде п'ять коренів з трьох. І ес О знаходимо через теорему Піфагора. ес О квадрат дорівнює десять коренів з трьох до квадрату, або просто корінь з трьохсот. Ми пишемо десять коренів з трьох до квадрату, мінус п'ять коренів з трьох до квадрату, або це дорівнює триста мінус сімдесят п'ять.
Це дорівнює двісті двадцять п'ять. Тобто ес о, корінь з квадратних з двохсот двадцяти п'яти, це у нас буде п'ятнадцять. Якщо я не помилився. Ну, двісті двадцять п'ять, так, це п'ятнадцять. Отже, висота у нас п'ятнадцять. І все, шукаємо об'єм. Об'єм у нас буде дорівнювати одна третя. Пі R у нас п'ять коренів з трьох, п'ять коренів з трьох до квадрату. І помножити на висоту, помножити на п'ятнадцять. три і п'ять можна скоротити на три, залишиться тут п'ять. Тобто буде пі, що множиться на п'ять. п'ять коренів з трьох до квадрату буде двадцять п'ять, що множиться на три, сімдесят п'ять. Це дорівнює триста сімдесят п'ять. І відповідь записуємо триста сімдесят п'ять. На підприємстві, що займається виробництвом дронів, є сім українських та три іноземних філіали. Відомо, що середня кількість дронів, вироблених в одній українській філії, складає двадцять шість, а середня кількість дронів, вироблених в одній іноземній філії, складає сорок шість. Визначте середню кількість дронів, вироблених на одній філії компанії. Отже, середня кількість дронів, вироблених в одній українській філії, складає двадцять шість. В українській є шість філіалів, тобто сім точніше. Х середнє сім українських філіалів у нас дорівнює сума всіх дронів по семи філіалах поділити на сім.
І х середнє по трьом іноземних філіалах дорівнює сума всіх дронів по трьом іноземних філіалах поділити на три. Відомо, що середня кількість на українських філіалах двадцять шість, тобто двадцять шість дорівнює сума всіх дронів по семи філіалах поділити на сім, а по іноземних сорок шість середня дорівнює сума всіх виготовлених дронів по трьох іноземних філіалах поділити на три. І звідси сума дронів усіх по семи українських філіалах дорівнює двадцять шість, що множиться на сім, це дорівнює сто вісімдесят два. Сума дронів по трьом іноземних філіалах дорівнює сорок шість множиться на три. Це через пропорцію знаходиться, тут, тут явна одиничка. Ось це ніби у нас невідомо, шукається. І це у нас дорівнює сорок шість на три, сто тридцять вісім. А середня кількість дронів, вироблених в одній філії компанії, це у нас буде дорівнює X, е, так написав. Х середнє по десяти буде сума всіх дронів по семи українських філіях додати суму всіх дронів по трьох іноземних філіях і поділити на десять. Тобто це у нас буде дорівнювати сто вісімдесят два плюс сто тридцять вісім плюс сто тридцять вісім поділити на десять, і це у нас дорівнює сто вісімдесят два плюс сто тридцять вісім, триста двадцять, поділити на десять, дорівнює тридцять два. Записуємо відповідь тридцять два. двадцять два. Визначення найменше ціле значення параметра а, за якого рівняння корінь квадратний чотири ікс плюс вісім плюс дев'ять, що множиться на логарифм основи два ікс мінус а основи три мінус три дорівнює нулю. Е, у нас є добуток, добуток у нас дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Дивимося на перший множник, у нас корінь квадратний додатній, плюс дев'ять у нас також додатній, тобто ось цей перший множник у нас не буде дорівнювати нулю. Е, отже, беремо до уваги, коли другий множник дорівнює нулю. Запишемо логарифм два ікс мінус а мінус три основою три дорівнює нулю. Переносимо мінус три на іншу сторону, тобто це буде логарифм два ікс мінус а з основою три дорівнює три. За властивістю логарифму ми знаємо, що три в третьому степені буде дорівнювати два ікс мінус а. Тобто три в третьому степені це у нас два три сім, або це три на три на три дорівнює два ікс мінус а. Звідси у нас буде два ікс дорівнює
двадцять сім плюс А. Х звідси буде дорівнювати двадцять сім плюс А поділити на два.
Тут, де, де у нас корінь квадратний, запишемо Д С,
що підкореневий вираз у нас завжди більше рівне нуля. Отже, чотири ікс плюс вісім більше рівне нуля, чотири ікс більше рівне мінус вісім, отже, х більше рівне мінус два.
Замість х підставимо цей вираз, що ми знайшли, тобто двадцять сім плюс а поділити на два у нас має бути більше рівне мінус два. Тобто двадцять сім плюс а більше рівне мінус чотири. Звідси у нас а буде більше рівне Мінус чотири мінус двадцять сім мінус тридцять один. На проміжку це у нас буде тут мінус тридцять один. Знак направлений сюди.
І у нас визначене менше ціле. Не менше ціле, це якраз у нас буде мінус тридцять один, бо воно включено. Отже, відповідь буде мінус тридцять один.